Гумати та хелати – найпопулярніші види добрив, що використовують дачники для підживлення рослин. У період цвітіння варто подбати про якісний ріст та визрівання плодів. Саме тому агрономи радять проводити підживлення гуматними добривами. Гумінові кислоти належать до найскладніших речовин на планеті. У природі вони зустрічаються у річковій і морській воді, у ґрунті і, найголовніше, у торфі і бурому вугіллі.
Живлення рослини саме ліпше, звісно, примінюються там селітри, карбаміди, нітроамофоси, це гарно, да. Ну, це можна по ґрунту. Коли у нас вже культура в фазі розвитку розвинена, ми, коли розсадка невеличка, ми примінюємо гумати натрія, щоб нам зробити вигоночку розсади з маленької до фази квітливості, це гумат натрія. Потім переходимо на гумат калія. Ось така фаза, коли у нас зараз появляються плодики, у нас вже зав'язь іде, ми примінюємо гумат калія, гумінові кислоти, воно саме отзивчиве.
Інший вид добрива, який насичує рослину мікроелементами, є хелатін або хелатні добрива.
В формі хілатів, це така жижа суспензія, вона прозора. Ми її можемо і по овочевим, і по ягідниках, і по хвої, хілат калія, наша хвоя відзеленюється. І ми обробочку производимо, воно получає, сразу живимо його. Це такі два види гумати і хілатини, як, як за основу.
Агроном зазначає, що окрім кореневого підживлення можна підкормити й листя, але менш концентрованим розчином.
Гумат, якщо у нас суха фракція, є розконцентрати, які вже у нас готові, ми їх беремо, там п'ятдесят мілілітрів наливаємо на відерце, у нас вже готово. А коли ми суху фракцію беремо, ми її повинні настояти. Ноч хай настоїться у нас то і сутки. Вона віддасть всю силу з гранулочок, і потім ми обробочку робимо. З того концентрату, який ми самі приготовили, ми беремо також по п'ятдесят мілілітрів, додаємо на десять літрів, і тоді ви нічого не попалите.
Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.